От відома історія, коли це, який це шістдесятий рік, напевне, був, коли вони зі своїм однокурсником прогулювалися вже десь вночі по Володимирській гірці в Києві. І тут батько сказав: а слухай, а давай візьмемо собі таку, зробимо зараз присягу, що ми присягаємо своє життя присвятити тому, щоб була незалежна Україна. Уявляєте собі, шістдесятий рік, це взагалі ніхто не міг уявити, що таке може бути. Історії не знали, її ж ніхто не викладав, не знали, що Україна була, скажімо, тоді визвольні змагання. Просто розказували це про якусь Махновщину, Петлюрівщину, що це був якийсь там хаос і все інше, так як в совєтських фільмах. Ніхто не знав про визвольні завагання на той момент, і батько не знав про те, що був УПА, тільки про якихось бандитів розказували, все інше. А от це було. Тобто в нього це було завжди. Це от те, що з кров'ю приходить, і він ніколи в цьому не сумнівався. Коли почався етап вже перебудови Горбачовської, він казав, ми це маємо максимально використати. Я в це не вірю, я до цього ставлюся.